Як поліцейські розводять водіїв на протокол сто тридцятої КУпАПа? Відповіді адвоката на конкретних практичних прикладах. І так, відповідно практичного прикладу, рішення суду наприкінці публікації, де ефективно здійснено захист інтересів водія, відносно якого незаконно склали протокол за статтею сто тридцятої КУпАП. І так, відповідно фактичних обставин справи, працівники поліції незаконно зупинили водія, нібито за вчинення адміністративного правопорушення, але всупереч статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію правил дорожнього руху водій не порушував і у подальшому судовому порядку зазначена постанова була оскаржена. Водію запропонували пройти огляд на стан сп'яніння наркотичного та алкогольного. Водій погодився. Водія доставили до медичного закладу, де водій пройшов огляд за допомогою драгер на стан алкогольного сп'яніння, але показала нуль промілля алкоголю. Після того працівники поліції сказали, давайте здавати аналізи на стан наркотичного сп'яніння, ви перебуваєте у стані наркотичного сп'яніння. Водій також погодився пройти огляд на зазначений стан. Водію було запропоновано здати аналізи сечі, попісяти в баночку, але водій протягом двох годин не міг цього зробити, здати аналізи сечі. Водій сказав, давайте здавати інші аналізи, тому що я не перебуваю у стані наркотичного сп'яніння. Працівники поліції, у свою чергу, сказали, що, вибачте, час вже закінчується, точніше, вже дві години пройшло з моменту зупинення транспортного засобу. Ми вже складаємо на вас протокол за статтею сто тридцятої КУпАП. Водій не погодився із незаконними діями працівників поліції. В протоколі були записані зазначені зауваження, що водій не перебував у стані ані алкогольного, ані наркотичного сп'яніння. Після того працівники поліції зазначений протокол направили до суду для розгляду по суті і для притягнення водія до адміністративної відповідальності. Адміністративна відповідальність передбачена це сімнадцять тисяч гривень штрафу та позбавлення права керування транспортними засобами строком на один рік. Суд розглянув зазначені матеріали. Стороною захисту адвокатами було підготовлено та подано клопотання про закриття провадження у справі, де детально було прописані всі підстави для закриття справи. Також письмові пояснення водія та інші докази невинуватості. Суд розглянув матеріали при перегляді відеозапису. Стороною захисту було звернуто увагу суду, що відмови від проходження алкогольного, наркотичного сп'яніння не було. За допомогою драгера було пройдено огляд на стан алкогольного сп'яніння та водій не перебував у стані алкогольного сп'яніння. Також водію не було запропоновано пройти